До своїх старих батьків діти і внуки повинні ставитися з повагою. На жаль, це не завжди так. Навіть найкращі батьки можуть стати тягарем для дітей на старості років. Хтось каже, що в літньому віці їх чекає така ж доля, але і батьки, незважаючи на похилий вік і відсутність сил, теж можуть покарати своїх недбайливих дітей. Приклад тому – історія Зінаїди Василівни. Зінаїда Василівна прожила довге і, як їй здавалося, щасливе життя. Її молоді роки були затьмарені війною, але потім все налагодилося. Все життя жінка працювала на заводі, у неї був чоловік і двоє дітей – Ліза та Леонід. На жаль, чоловік помер в п'ятдесят років від ран, отриманих під час війни. За трудові заслуги Зінаїда Василівна свого часу отримала квартиру, в якій і проживала зі своєю сім'єю. Діти виросли і завели свої сім'ї. У синочка і в дочки були свої труднощі з житлом, тому вже відразу після смерті батька брат і сестра стали з'ясовувати між собою відносини і ділити квартиру своєї матері. Ніхто з них навіть не звертав увагу на стареньку матір. Ліза та Леонід, вони не соромились взагалі своїх сварок і скандалів навіть тоді, коли їх мамі виповнилось дев'яносто чотири роки. Зінаїда Василівна вже була старою, у неї не завжди вистачало сил, щоб відкрити очі, але вона чула все, про що говорять її діти. Брат і сестра намагалися довести одне одному, хто з них має більше права на квартиру. Ліза запевняла, що вона більше потребує житла. Вона чекала народження другої дитини, а старша дочка Рита вже була дорослою і налагоджувала своє особисте життя. До того ж, як вважала Ліза, Леонід як чоловік повинен сам забезпечити свою сім'ю житлом. У Леоніда теж були свої діти, і вони теж потребували власної квартири. Леонід вважав, що чоловік сестри теж міг би подбати про свою сім'ю. Під час цих сварок навіть не думали про матір. Вона була ще жива і проживала в цій квартирі. Яка ж доля очікувала Зінаїду Василівну? Насправді, діти думали про матір. Щоб якось поділити квартиру або забрати комусь одному, Зінаїда Василівна явно заважала. Потрібно було якось вирішити її подальшу долю. Брат і сестра знайшли дуже зручне для себе рішення. Свою маму вони вирішили відправити у будинок для людей похилого віку. Леонід і Ліза запевняли Зінаїду Василівну, що там їй буде добре, там за нею доглянуть досвідчені фахівці. Леонід навіть назвав будинок перестарілих справжнім курортом і сам виявив бажання туди поїхати.
Догляд у Зінаїди Василівни і так був. До неї додому регулярно приходила доглядальниця, її послуги оплачували діти, оскільки у них не було часу відвідувати маму. Після того, як бабуся навідріз відмовлялася переїжджати у будинок для людей похилого віку, діти відмовились оплачувати доглядальницю. Слова дітей важко поранили Зінаїду Василівну. Вона пам'ятала, як ростила їх і як з'являлися онуки. Ліза і Леонід не були такими черствими людьми. Одного разу Ліза сказала матері, що це життя її зробило таким. Постійно треба крутитися і думати про те, як жити далі. А ось Зінаїда Василівна ні про кого думати не хоче. Бабуся не захотіла покинути свою квартиру, оскільки це місце їй було дорогим. Тут вона прожила зі своїм чоловіком кращі роки життя. Тут вона була щаслива. Їй хотілося й померти у себе вдома, а не в чужому кутку. На щастя, бабуся не залишилась одна. Її справжнім порятунком стала доглядальниця Дарина, якій діти Зінаїди Василівни перестали платити. Дівчина вирішила відвідувати бабусю просто так, коли вона працювала в будинку для літніх людей і знала, що діється у таких установах. Дарина щодня приходила до Зінаїди Василівни, прибирала в квартирі, готувала обід і у всьому допомагала бабусі. Літня жінка відмовилась від допомоги Дарини. Все-таки вона ще молода і повинна заробляти собі на життя. Але Даринка робила так, як велить їй совість. Самій ж Дарині, щоб якось жити, довелося влаштуватися в магазин на нічні зміни. Дівчина мало спала, але постійно підтримувала Зінаїду Василівну. У Даші не було рідних, її батьки загинули в автокатастрофі, а літня жінка стала їй по-справжньому рідною людиною. Якось в гості до Зінаїди Василівни прийшла її внучка Рита зі своїм хлопцем. Молоді люди хотіли своєю увагою розтопити бабусине серце. Думали, що вона хоча б так зрозуміє, що їй краще звільнити квартиру заради них. Спершу Зінаїда Василівна зраділа. Вона стала розповідати онучці і її хлопцю про своє життя, про роки навчання і про війну, але Риті стало нудно, і вона попросила змінити тему. Тоді бабуся вигнала онучку і попросила більше не приходити. Наступний удар завдав їй син. Зінаїда Василівна якраз вийшла на вулицю, а він на своїй машині швидко проїхав перед матір'ю і налякав її. Потім сам же і відвіз маму у лікарню, сподіваючись, що вона там і помре від серцевого нападу. Лікарі робили найгірші прогнози, але Зінаїда Василівна продовжувала жити, хоч і не приходила до тями.
Місяць вона провела в лікарні. Діти до неї жодного разу так і не прийшли. Тільки Дарина відвідувала бабусю. До неї ж і зверталися лікарі, коли потрібні були ліки. Зустрічати Зінаїду Василівну після виписки прийшли її діти і внуки. Дарина бачила їх, але не наважувалась підійти. Лише наступного дня вона прийшла додому до Зінаїди Василівни і застала її вже мертвою в порожній квартирі. Незабаром приїхала Ліза і Леонід і попросили Дарину піти. Через тиждень Дарині подзвонили з поліції. Виявляється, літня жінка свою квартиру заповіла Даші. Її діти звернулися в міліцію, тому що вважали Дашу шахрайкою. Вже у відділенні Даша зустрілася з ними. Леонід і Ліза погрожували їй розправою, якщо дівчина не відмовиться від спадщини. Даша пішла, але від квартири не відмовилася. Вона вирішила продати житло, а на виручені кошти відкрити будинок для літніх людей з теплою і затишною обстановкою, де до людей похилого віку будуть ставитися з любов'ю і повагою. Покинуті літні люди повинні хоча б на схилі літ відчути справжнє щастя, коли вони позбавлені через егоїзм і жорстокість своїх дітей.